Інформації сьогодні стільки багато, її оновлення відбувається так швидко, що інколи ми не встигаємо за цим всім слідкувати. Оновлення цієї інформації відбувається щоденно, це точно. І це не залежить від того, яку сферу ми з вами будемо обирати. Це буде стосуватися щось медицини, автомобілебудування або економіки в цілому. Сьогодні хочу поспілкуватися з вами на таку трошки суперечливу тему про фрукти. Зараз у нас літо, сезон фруктів, ягід, тому ця тема, я вважаю, дуже актуальна. Тому кому, скільки, потрібно, не потрібно, все це ми сьогодні обговоримо з вами в цьому відео. Друзі, привіт! Мене звати Anna Ivanchenko, я дипломована нутриціологиня, спеціалістка з аюрведи, а також менторка для щасливого та здорового життя. Якщо ви ще не підписані на мій канал, не зволікайте, підписуйтеся, давайте розвиватися та розвивати український YouTube разом. Соки, смузі, потрібно, не потрібно. Починаємо. Дійсно, фрукти містять в собі дуже велику кількість вітамінів та мінералів. Деяким фруктам навіть приписують звання по вмісту того або іншого вітаміну. Наприклад, з самого дитинства нам розповідали, що цитрусові, а саме лимон та апельсин, мають дуже великий вміст вітаміну С. Але хочу вам сказати, що цитрусові навіть не входять в першу десятку по вмісту вітаміну С. На першому місці знаходиться наша шипшина. На другому це болгарський перець, солодкий перець, ще його називають, а на третьому місці це чорна смородина. Тобто ви бачите, що всі ці продукти це є нашими локальними. Чому саме я звернула увагу на вміст вітаміну С? Літо, жара, і це дуже впливає на роботу наших наднирників. Ми всі з вами вже знаємо, що такий маленький орган, але він дуже впливає на нашу нервову систему, а саме на стресоустойчивість. Вибачте, я не знаю, забулася, як буде це українською мовою. Додавайте в раціон продукти, які багаті вітаміном С, і будете допомагати роботі ваших наднирників. Робіть відвари з шипшини, додавайте перець до ваших салатів і споживайте чорну смородину на десерт. Ще хочу зазначити, що шипшину ми можемо вживати як в свіжому вигляді, так і в сушеному. І хочу зазначити, що сушена шипшина має в собі в 3 рази більше вмісту вітаміну С, ніж свіжа. Це вам на заміточку. А наразі повертаємося до теми фруктів. Соки, смузі чи цілий фрукт. Я однозначно буду обирати цільний фрукт. Коли ми споживаємо фрукт, ми споживаємо з фруктом не тільки вітаміни, мінерали, а ще й фруктозу. Але ще й ми споживаємо і клітковину.
Це дуже корисна речовина для нашого організму. Коли ми п'ємо свіжо вичавлені соки, це ми споживаємо просто рідину, яка збагачена великою кількістю фруктози. А що таке фруктоза? Фруктоза – це фруктовий сахар, це моносахарид. Так, він відрізняється від звичайного цукру, він набагато солодший, але його вплив на рівень глюкози в нашому організмі не такий, як від звичайного цукру. Все було б добре. Не ще одне але. Фруктоза, її велика кількість негативно впливає на роботу нашої печінки. Споживання великої кількості фруктози може призвести навіть до жирового гепатозу. А чого це відбувається? А відбувається це тому, що наша печінка може переробити за добу приблизно 25 грамів фруктози. Наприклад, в середньому яблуці, вага якого буде 170-180 грамів, буде вміст фруктози 19 грамів. Черешня, 200 грамів черешні спілої, буде в собі мати 25 грамів фруктози. Тож ви розумієте, яку кількість потрібно споживати фруктів для того, щоб наша печінка працювала так, як їй це потрібно. Якщо ми будемо говорити про смузі, я все одно буду обирати цілий фрукт. Чого? Пояснюю. Коли ми споживаємо фрукт, ми жуємо, працюють наші щелепи. Працювання щелеп – це не просто ми коли змільчуємо і подрібнюємо їжу для того, щоб нам було легше її ковтнути. Природа нам дала зуби для того, щоб жувати. Процес жування допомагає розслабленню і активізації парасимпатичної нервової системи. Коли ми жуємо, працюють щелепи, відбувається активація вагус нерва, відбувається покращення кровообігу в головному мозку, знижується рівень кортизолу. І ще цікавий факт, що жування сприяє вироботці такого гормону, як ендорфін. А ендорфін – це гормон чого? Правильно, гормон щастя. Якщо ми з вами спілкуємося про смузі, то хочу ще обговорити з вами таке. Наприклад, для приготування однієї порції смузі в середньому вам знадобиться 2 персики, банан, гарний пучок якоїсь зелені. Зазвичай ще додають якусь рідину у вигляді або водички, або кокосової водички, або горіхового молока. А ще додають підсолоджувачі у вигляді меду або будь-яких сиропів. Тепер я хочу вам запропонувати випити цей смузі в розібраному вигляді. Як це зробити? Просто викладіть на тарілку всі ці фрукти, зелень, зазвичай це шпинат, І з'їжте все це окремо, не подрібнюючи це в блендері. Полийте це медом або сиропом якимось і запийте все це звичайною рідиною, або водою, або горіховим молоком. Впевнена, що від споживання такого смузі задоволення ви не отримаєте. Багато клієнтів, які до мене звертаються, наголошують на те, що вони не можуть їсти велику кількість фруктів, того що в них відбувається якесь бурління, газоутворення після споживання тих або інших фруктів. А все це говорить про те, що в кишківнику знаходиться велика кількість патогенної флори, яка активізується, коли в організм потрапляє більша кількість цукру, ніж це потрібно нашому організму. Коли я кажу цукор, це я розумію і хочу вам донести, що це фруктовий цукор, так як ми сьогодні з вами розмовляємо про фрукти. По деяким фруктам можна відслідкувати, чи дійсно є у вас непереносимість цієї фруктози, або ви споживаєте велику кількість фруктози, або у вас в кишківнику знаходиться велика кількість патогенної мікрофлори. До таких фруктів ми можемо віднести виноград і черешню. Як це відслідкувати? Ви можете зробити простий експеримент. Перед основним прийомом їжі десь за годину з'їжте таку невеличку жменьку винограду або черешні. І ви відслідкуєте, ви зрозумієте, якщо буде у вас якась реакція в кишківнику або в желудочно-кишечному тракті в цілому, треба звернути увагу, і ви зрозумієте, що ваш раціон перебільшен на споживання вуглеводної їжі. Ще такий цікавий факт. Багато хто любить споживати фрукти у вигляді фруктової нарізки або фруктових салатів. Для того, щоб нам з'їсти фрукт та отримати користь від нього, нам достатньо його помити і з'їсти. Просто. Коли ж ми його нарізаємо або щищаємо цю шкірку, і ще фрукти деякий час можуть полежати на тарілці, таким чином відбувається прискорена реакція окислення. І під час цієї реакції всі вітаміни і корисні речовини, які знаходяться в фрукті, вони улітучуються, і їх не буде. Тобто ви будете споживати щось те, що не потрібно вашому організму. Я ділюся з вами інформацією, своїми знаннями, але я дуже вас прошу відноситися до будь-якої інформації, яку ви споживаєте, з розумінням, з адекватністю, вміти аналізувати все це і приймати все це для себе і на себе. Якщо ви вибрали обрати з'їсти той або інший фрукт, раджу вам зупинитися, Подумати, розвернутися і піти в сторону ягід. Ягоди – це великі кладезі, вони вміщують в себе дуже велику кількість антиоксидантів. Про антиоксиданти я вам розповідала в одному з своїх попередніх відео, де ділилася з вами топчиком продуктів для здорової людини. Якщо ви не дивилися це відео, запрошую вас, подивіться це відео і зрозумієте, про що йдеться мова. Ягоди, вони вмістять в собі дуже велику кількість вітаміна Е. Це є основний такий вітамін, який відповідає за красу нашої шкіри, за блиск в наших очах, за блиск нашого волосся. Тому дуже раджу звернути увагу на ягоди. Знову ж таки, літо. Дуже велика кількість різноманітних ягод зараз в сезоні. І малина, і ожина, і лохина. Дуже всього багато. Споживайте локальні продукти, продукти, які виросли на тій землі, де ви знаходитеся. Це буде дуже корисно. Не дивіться в сторону яких заморських фруктів. Так, воно щось новеньке, воно щось таке для наших смакових рецепторів, але більшу користь ви отримаєте саме від тих ягід та фруктів, які знаходяться на тій землі, де ви живете. Фрукти і овочі містять собі, як я вже казала, дуже велику кількість вітамінів і мінералів. Також серед цих вітамінів є жиророзчинні вітаміни. Їх всього 4, я завжди це пояснюю, це вітамін А, Е, Д і К. Тож фрукти та ягоди містять в собі достатньо велику кількість вітаміну А і Е. Але для їхнього засвоєння нам потрібно ще щось. І це ще щось знаходиться в самій назві цього вітаміну – жиророзтворимий. Тобто нам потрібен жир. Коли ви споживаєте ягоди або фрукти, додайте невелику кількість горішків. Це буде корисно для мозку, а також це буде допомагати засвоєнню цих жиророзчинних вітамінів. Дякую за цей час, що провели зі мною. Заздалегідь вдячна вам за вподобайки, за коментарі, за те спілкування, яке відбувається у нас з вами в коментарях. Сподіваюся, це відео було корисним для вас. До зустрічі в нових відео. Будьте здорові! Ваша Аня.